Із тюрми одразу в окоп. Міністр юстиції Малюська пропонує для того, щоб не відбулось переповнення тюрем, відправляти ув'язнених одразу на фронт. Ну, пам'ятаєте, як робили ці кончені росіяни, які зеки відправляли в Україну воювати, ці вагнера там і так далі? Оце буде воно. У нас кількість тих, хто потрапляє до наших установ, суттєво зростає. Ми на якомусь етапі можемо луснути, заявив Малюська. Тому нам потрібно думати про те, як зменшити кількість тих, про кого ми піклуємося у наших установах. Ну а далі Малюська дав чітке визначення ув'язненим. Можливо, ті, хто вміє вбивати, були б ефективнішими навіть військовими, ніж ті, хто ще не вбивав, і безпечнішими, ніж ті, хто грабував десятками років, а потім їм дали автомат. Ув'язнені будуть служити в окремих підрозділах. Це будуть точно підрозділи, які будуть знаходитися на лінії фронту або неподалік неї. Ну, коли він сказав про тих, хто десятками років грабував, то я, чесно кажучи, подумав про депутатів. Але потім фраза «дали автомат в руки» все наламала. Ознайомитися із заявою міністра юстиції можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Це вже далеко не перша його заява. Він постійно намагається відправити ув'язнених на війну. А це в черговий раз доводить, що українська влада намагається зменшити кількість соціально залежних громадян України. Зараз вони трошки почистять тюрми, трохи обмежено придатних і пенсіонерів відправлять на фронт і розвантажать, як то кажуть, бюджетну відомість. Ну, але варто пам'ятати головне: ми палкою людей на війну не заганяємо, ми не така країна.